В Ірпінському міському суді продовжують слухати справу щодо спроби умисного вбивства екс-командира батальйону «Торнадо» Руслана Оніщенка. Обвинувачені у справі Бабак та Субхан Джафарови.
На Джафарова Бабака було покладено безпосереднє виконання умисного вбивства із застосуванням вогнепальної зброї. На Джафарова Субхана було покладено обов'язок збирати інформацію про Оніщенка.
Джафарових затримали у 23-му році в дворі будинку потерпілого в Ірпені. При них виявили вогнепальну зброю та гранату. На останньому засіданні їм зачитали обвинувальний акт. Свою провину обидва не визнають.
Все придумано, я не соглашусь.
Все надумано, я не згоден.
А ось у потерпілого Руслана Оніщенка зовсім інша думка. Під час суду він заявив, що досі отримує погрози.
Мне угрожают до сегодняшнего дня. Мне угрожают до сегодняшнего дня. И я писал на протяжении всех событий заявление Луньковой Валентине Ивановне, следователю по этому уголовному делу.
Після цієї заяви у залі суду розв'язалася перепалка між обвинуваченим та потерпілим.
Я тебя знаю? Нет. А ты меня тоже не знаешь. Ты просто это любишь. Понял?
Что, не понял?
Писатель, ты кто? Кто ты?
Кто ты?
Сегодняшний день ты меня не знаешь. Ты сегодняшний день что ты говоришь?
То, что знаю.
Что ты знаешь?
А что ты имел в виду?
Что ты знаешь? Про меня что ты знаешь?
Сторони, будь ласка, заспокойтесь!
А я про тебя что-то говорю?
Наразі у розгляді справи оголошена перерва. Обвинуваченим продовжили строк тримання під вартою на 60 діб, попри клопотання адвоката про домашній арешт.
Ну, мої підзахисні не визнають вину. Це була стала позиція ще з часу, коли було слідство. Тільки як появився потерпілий в залі судового засідання, у нас, як на мою думку, пішов якийсь рух по розгляду цієї справи. Спочатку потрібно було зачитати обвинувальний акт для того, щоб роз'яснити суть обвинувачення моїм підзахисним. Сьогодні це нарешті відбулося за останні, якщо не помиляюсь, 5 чи 6 судових засідань, які мали відбутись. І вже, ну, як кажуть, тронувся льод.
Дійсно, на перших судових засіданнях потерпілого не було. За його словами, причина – невчасні сповіщення суду.
И заново записали мои телефоны, записали email, записали то, что у меня есть Дия. Теперь на сегодняшний день мне приходят повестки везде, одновременно и вовремя. Что касается киллеров, я знаю, кто нанял и для чего. Я говорю много правды еще с 2014 года. Оперативники ДСР все зафиксировали, и собрано очень много видео, фото, аудио, телефонных разговоров. То есть вы в процессе увидите и сделаете сами оценку, насколько это они, насколько это соответствует обвинению.
Надалі суд планує вивчити усі письмові та речові докази, а також заслухати свідків, потерпілого та обвинувачених. Ми продовжимо інформувати вас про хід справи.